Всім доброго дня, Арес на зв'язку. Сьогодні у нас війна. Вирішив знову почати, розпочати вести канал. Колеги, коротше, колеги запропонували вести далі. Окей, сьогодні війна у нас Lowland Titans. З цим альянсом ми вже воювали перший раз. Тоді ми виграли з малесеньким розривом, є відео на каналі. Зараз ми з ними знову. І, ну, коротше, починаємо якусь атаку, так? Дав команду людям, щоб п'ять п'ятсот це у нас був потолок, п'ять п'ятсот і вище ми залишаємо на переворот. Ну і зараз шукаємо, кого ми можемо зараз бабахнути. От цих всіх до п'ять п'ятсот ми можемо чіпати. Ну, ось отут, наприклад, п'ять п'ятсот, де в центрі медуза, можна було підбити. Але ладно. Так, ось п'ять двісті з Танатосом всерединці. Я думаю, що таке можна спокійно червоним моно брати. Так. Раз. Єсть. А, блін, це можна було б і слабим моїм брати моно. У мене там ще є слабеньке жовте. Ну ладно, то може завтра. А можу ще й цим програти спокійно. Так, ну повезло, що три лікаря у нас по центру. В принципі, це є добре. Головне, щоб автолік там не заряджався. Я ж казав, щоб головне, щоб він не заряджався. Так, є. І коли просиш, щоб автолік не заряджався, то він, воно, дивіться, вже зарядився максимум. Угу. І зараз він буде ходити. Так, коротше, якась фігня виходить. Тут тепер уже, знаєте, ціль тепер пробити хоча б центр. Центр то пробили, той нещасний.
Коротше, ладно, зробимо так. І ще, мабуть, одним камінчиком бабахнем і будемо тікати. Ай, зараза, не будемо тікати ще рано. <clears throat> Коротше, якусь херні наробив, як обично, коли коментую. Поспішив, щоб уже ж вам коротке відео записати. Напав на якогось типа, на якого можна було взагалі райдугу взяти веселку і спокійно зносить. Угу. Так, шукаємо далі. А, це цей, на якого я нападав. Так, воно там хлопці теж щось не сильно в них виходить з атакою. Так, а тут у нас таке щось є, тут у нас таке щось є. Ось п'ять двісті, на нього ми підемо зеленими. Давайте. Зелений тапочок візьмемо. Здається, я на нього минулого разу також нападав. Там відео є на каналі, то ви можете подивитися. Так. Це все прибрати. Це все отак. І, в принципі, нормально. Нам головне хріма збити. Мабуть, чимось. І не зарядити Ісадору. Бо зарядимо Ісадору, то можна казати, що все пока. А тоді я навіть не пам'ятаю, чи хілова війна була, чи якась друга. Треба дивитися, там запис є на каналі. Тоді ми реально в них ледве-ледве витягнули.
Так, Гріма збив уже хорошо. Але це фігня, ми зарядили Ісадору. Так. Бац. Бац. Так. Короче, хочу вбити Ареса. Угу. Не вб'ю, мабуть, не сьогодні, да? Угу. Надо було вбивати гульві, їх найменше життя. Ну що, бачимо дирочку, в неї кидаємо камінці, шукаємо зелений камінь. Все, що нам залишається робити. Друзі, тихо озвучку роблю. Взагалі не хотів цю озвучку робити, тому що вечір. При озвучці туплю реально. Своїх всіх бужу, зараз ще й з хати виженуть. Війну хреново діб'ю. Ну, коротше, така в мене фігня буде зараз. Потім наступне відео буде Арес бомжує на вулиці, бо робив серед ночі озвучку. Ну, коротше, бачите, не бездумчиво вже так пішли емоції, коротше, якусь херню почав робити. Ну, те зелене моно, воно, в принципі, слабеньке, дуже. Емблеми познімав з них. Познімав з них емблеми, щоб цей. Це центра попробивати, ну це таке. Так, що в мене там залишається? п'ять сто знову тут так і є. Ну, попробуємо фіолетовими. Пробуємо фіолетовими. А ну, о, навіщо фіолетовими? Підождіть. Там фіолетовий центр, так. Коротше, буду атакувати самим слабким тапком жовтим своїм. Самим слабким жовтим тапком, в якому не всі жовті, а буде один хіл. А хіл цей буде. Чи без хіла піти? Ну, піду-ка я без хіла. Чисто жовтим тапком. Не знаю. Це така, коротше, ідея фікс. Може, щось і вийде. Жовтий тапок, половина без емблем. Чисто на обум, надія на цей фартовий камінь. Буде, не буде, буде видно. Може, щось проб'єм, може і не проб'єм, не знаю.
Коротше, даремно без хіла. Хто хоча тут хіл не спас би. Не врятував він би мене тут геть взагалі. Той хіл. Так, ну що, раз, два, три. Камінь лети. Чисто таких три гімняних атаки, взагалі три не шота. Коротше, останнє відео, коли я коментую щось, може і записую. Якась херня. Порозбивався в п'ять двісті цих нещасних. Та-та-та-та. Так. Так, ну вони всі вихилені. Окей. Все, я свої три тапка тяпля подкидав. Ну, до наступних трьох тапків. Не знаю, буду озвучувати їх, ні, може музику підставлю якусь, побачимо. Всім привіт! Напав я на чувака п'ять шістсот. Це моє одне з самих сильних моно, команда п'ять тисяч. Жовте. В общем, будемо щось пробувати. Ну, камня ви самі бачите стільки.
О, да, здесь будет здорово. Посмотрим, кто тут у нас.
Я, короче, мовчу. Поруч дочка моя. Мені говорить зараз особо не хочеться.
Приятного дела.
Щось.
Тогда для начала я скажу вам. А вот они. Будь у вас талант настоящего летчика, вы бы уже парили там молниями. Чувствуете себя особенными?
Нет, мрак. Думаю, тебе в тюрьме нет. А выглядишь как худший ученик во всей академии. Думаю, ты
Тапок, на який завжди надія.
Стоп, нет, я никогда не
Пішов, короче, кудись.
Ха. А ты кто? Могу поспорить, что ты
Окей. Що ми можемо зробити?
Испытайте меня. Что-что? Я хочу показать себя в деле, Мэнс. Ха, ты хочешь проявить себя, да? Так точно. Ладно, я дам тебе шанс. пятьсот кругов! Вся группа! Марш!
Ти сюди. Фіолами. Що фіолами? Того, що
четыреста девяносто девять!
беру луну, коли Ганеша буде зробити зріз атаки.
Кто быстрее?
Так, і... Ну і за допомогою там Персефони і зріза броні щось постараюсь там зробити. І, по-моєму, там плече жовте, да? Да.
Я Лайтнинг Дак. Радуга Д. Пойдем в столовую перекусим? Конечно!
Так, ну три камінчика дало і все, по-моєму.
Пинки Пай, после отъезда Радуги не прошло и суток. Пусть она для начала устроится.
Спішить не буду.
Давай посмотрим, чем занята Искорка. Слышала, она придумывает заклинания для принцессы Семейки.
Так.
Заклинание? Давай! Стой! Если от Радуги придет письмо, а меня не будет, то я не прочитаю его сразу. Если же я не прочитаю его сразу, то не смогу сразу ответить. А если я сразу же не отвечу, она подумает, что я не получила письмо. А если она повисит во мне письмо, то она прочитает деньги и не сможет сразу учиться, и ее исключат из академии. А если ее исключат, то она не сможет в отряд Чудо-молнии. А если ее не возьмут в отряд Чудо-молнии, все ее мечты разрушатся. И все это
Цього вбив. Давай будемо цього маслати.
То есть ты пойдешь от почтового ящика. Ага. Как хочешь. Чудо-молнии самые быстрые и точные пегасы на свете. Но трудностей иногда возникают. И тогда наши пилоты должны быстро сменить правила. Это наша центрифуга. Она обеспечит вам сильное, очень сильное головокружение. Вы должны восстановиться и выровнять полет как можно скорее. После этого должна быть...
<clears throat> Прикольно він контратаку вкрав, конечно.
Приступай! Я... Марш!
Готово? Так точно? Давай!
Все, я тікаю, щоб хоча б не похиляла палатка.
Отпускай!
Так. Так, так, так. Залишається у мене синій тапок.
Хм, пятнадцать секунд.
А піду-ка я ним сюди.
Но хвастаться особо нечем.
На кисямбу.
Следующий. Ладно, рада задачу, посмотрим.
Але ми візьмемо і лапу ми візьмемо.
Итак, начинаем.
Так.
Отпускай. Шесть секунд. Это рекорд Академии. Тебе это так легко далось? Ха, мне все легко дается. Так, Лайтнинг, так, приступай. Мэм, поставьте центрифугу на полную скорость. Я хочу испытать себя. Ты уверена в этом? Так точно. Хорошо, так и сделаем.
У мене ще не було такого, щоб не було ні одного шота. Перші три тапка гімно, другі три тапка гімно. Ну, коротше, типічна моноатака, в принципі.
Отпускай.
Моноатака — це повезе, не повезе, реально. Буде камінь, щось получиться в тебе, не буде, нічого не получиться.
Половина секунд. Неплохо.
Я вже гадаю, треба буде на наступні війни перестраюватися на райдуги, які б у мене там команди слабі не виходили. Але щось би виходило. Буду пробувати експериментувати.
Медленно. Точно. Внимание! Дальше необходимо поработать так. Завтра утром вы указан состав команд, а также что будет в ведущем поле, особенно удачи.
Так.
Ну, кому из вас повезло стать моим ведомым? Э, проверить. Я ведомая? Мы в одной команде, правда здорово.
Капець.
Разрешите вас? В чем дело, Рад?
Не зрізало броню йому.
Лучшее время для центрифуги шесть секунд. И?
Зараз він як нахиляється.
Все, секунд.
І я це думаю зараз просто втікти.
Уверена, что вы с Lightning Dust будете непобедимой командой.
Чи старатися зарядити їх ще раз.
Да, мы, то есть нет, мы.
Щоб хоча якісь бали заробити. Я зараз Кисямбу заряжу і все. Ні, це треба тікати.
Ведущий бог, она Япы.
Коротше, війна це у мене максимально паршива.
Стремится к успеху сильнее.
В общем, буду, не знаю, або міняти підхід повністю. Переставати ходити моно. Ходити чисто райдугами і шукати конкретно нарабатувати їх в рейдах. Або не знаю. Так, треба зробити паузу, подумати. Добре, всім гарного дня. Результати війни потім покажу вам. Ну, можемо програти, тому що цю війну, бачу, нас обганяють нормально. Так, друзі, ну що, результати війни не буду дочекуватись, там і так все ясно. чотири п'ятсот на три чотириста. Коротше, дали вони нам пістонів під перше число цей раз. Минулу війну ми виграли в них. На полі було у нас тоді порівну, що їх, що нас, а тепер у них на дві людини більше. У нас один зальотний Олександр, який, що там, центр. Коротше, привітався, зайшов, але цей. Ми думали, що окей, все буде добре, скомунікуємо, скомунікуємо, але по війні там в нього ні відкидався. В принципі, з його дефом, з його силами команди він має бути на добивах. Його ні на добивах не було ніде. Коротше, ну там навіть суть не в ньому. Прошлу війну ми виграли з розривом десь сорок-п'ятдесят очок, але у нас один із гравців не відкидав шість тапків. Тобто був зазор чималий, і той гравець був сильний. А зараз, коротше, війна не пішла взагалі. Цю війну, знаєте, як у мене нік Арес, Арес це по міфології це бог війни, так? То цю війну не бог війни, а лох війни, тому що, мабуть, гірше мене тільки отой Олександр зіграв. <laughs> У мене п'ятдесят очок, у нього двадцять шість. У мене такого не було взагалі. Ну, ви бачили мої атаки. Але що радує, що мій деф е, показав, в принципі, позитивну динаміку. Тобто фіолетового центру нормального в мене немає, я поставив Персефону і до неї доліпив Хоруса, Седну, а в уголку там Пазузу і Арес. В принципі, цей деф показав за три війни от най, найкращу динаміку. Як мінімум не шотять з першого разу. А, уходить на мене два тапки, і от е, буває три, і от в кінці чотири тапки на мене пішло від сильних їхніх гравців. Це вже радує.
Е, Але, в принципі, в цілому, щось наші, коротше, ми нулів нахапалися дуже багато. Взагалі, ну, така якась фігня. Наступні війни буду пробувати е, через е, веселки. Ну, не зовсім веселки, там може бути два два один, е, два один один, один і так далі. Коротше. Е, буду пробувати через веселки грати. Побачимо результат. Просто одну війну колись я давно тестив через веселки. Ну, правда, були слабші суперники, то я робив шість шотів. Е, тут, в принципі, от так ті, е, ті суперники, на яких я нападав, якби я пішов на них веселками, я б їх шотнув, е, в принципі, без всякого напрягу. Тут де два лікаря, де три лікаря в команді разом в центрі стоять. Це пасивні центри, які треба просто зносити. А моно — це така штука, що нема камню, все, можеш забути. Ну, в принципі, все. Цю війну програли. Силочку на минулу війну з цим альянсом, де ми виграли, я скину тут в підсказках, ви побачите. Гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Арес, на зв'язку.